Всім привіт! Сьогодні я вирішив зняти відео, відеоролик, який буде присвячений кулінарії. Тобто на попередніх вихідних мої куми були в селі, викопали картошку, привезли дуже багато помідорів, дуже багато перця привезли, інших різних овочів та фруктів, яблук. Ну і так як їх дуже багато, ми дуже довго думали, що потрібно з ними зробити, та вирішили готувати аджику. Сьогодні будемо цим цілий день займатися, тому хочу зняти відеоролик, як ми будемо готувати. Мама на протязі неділі дуже багато переглянула рецептів, дуже багато переглянула відеороликів, хто як знімає, яка сім'я як готує. Тому давайте будемо дивитися. В кінці відеоролику спробую вам також надати рецепт, можливо, він вам сподобається, ви його теж будете використовувати. Всім гарного перегляду. Ну що, починаємо підготовку. Зараз вам покажу, що в нас є і що, що ми будемо використовувати для приготування аджики. Ось у нас є перець домашній. Мама вже почала його чистити. Бачите, вже є. Ось у нас є помідори домашні. Це я вчора купив перець на ринку. Одна перчинка коштує п'ять гривень. Це я купив вчора чотири на двадцять гривень, а пару днів назад ми думали, що нам потрібно менше, і купили два. Ну ці вже були по десять. Ну тобто, в залежності від того, від де ви купуєте.
Для того, щоб часник почистився скоріше, його треба замочити в воді на півгодинки. Для цього ми розділяємо його на дві-три частинки, щоб виняти, щоб виняти з нього стовбурець, який є всередині. Отакий стовбурець, щоб виняти, ми його розділяємо. І потім зальємо водичкою на півчаса, і він дуже добре почиститься.
Ну що, друзі, для вас секунда, для нас година. Порізали помідори, помили, порізали перець, помили, порізали, почистили, е, тоді гострий перець. Начистили ми, ми часнику. Це в нас оцет, сто, зараз все розкажу по пропорціям. Це перець на вкус, сіль. Тепер які ми беремо пропорції? Беремо два кілограма помідорів, два кілограма перця, беремо двісті грам гострого перцю, сто грам оцету, чотириста грам часнику, сто п'ятдесят грам беремо цукру і сто грам беремо солі. Зараз ми це все будемо перемелювати на м'ясорубці. Покажу вам процес. Скільки вже у нас, так? І це все з двох кілограм помідорів. Ну що, друзі, тепер пішов перець звичайний домашній. Друзі, дивіться, як цікаво виходить. Так як перці різні, червоні, зелені, жовті, тут теж після меління так гарно веселка виходить. Ми вже ось взяли таку здоровенну кастрюлю, висипали туди помідори і поставили на плиту. Тепер закінчили вже з перцем молоти його. І висипаємо. Зараз одною рукою знімаю, іншою, як кажуть, знаєте, мішаю. Так, зараз. Далі, друзі, у нас часник. Ну що, і останнє у нас перець. Так, ну що, друзі, все вже закинули в велику кастрюлю, добре помішали. І тепер ми дивились різні рецепти, але вирішили, будемо е, його варити на протязі одної години. А вже там в кінці кинемо сахар, сіль, перець. Тому дивимося далі.
Аджика вариться. Ми стерилізуємо баночки наші. Порахували приблизно десять банок. Маленькі беремо, тому що літровим ми подумали, що це буде багато. Краще маленьку, відкрили, з'їли і наступну. Друзі, ну що, п'ятдесят хвилин у нас вже вариться. Починаємо тепер кидати все. Сіль. Блін. Так, сіль є. Далі оцет є. Так, цукор є. Так, зараз я помішаю і ще трішки кинемо перця, але вже не буду знімати, бо одною рукою незручно. Тепер, після цього, як я зараз помішаю, ще десять хвилин і будемо починати закривати. Почин... Остання, остання баночка, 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 де тут? Чик. Остання баночка, і вийшло у нас не десять запланованих нуль п'ять банок, а вісім. Трішки википіло, напевно, соку. Остання, друзі, перевірка, чи ніде не тече. Ставимо сюди. Ну і зараз будемо укутувати. Чик, чик, чик. Ой, акуратно потрібно. Зараз ми поправимо.
Ну що, друзі, ну ось ми, в принципі, і закінчили. Залишилось тепер тільки помити весь посуд. Ми зараз покажу, додатково взяли ще покривало, накрили, утеплили тихенько, що світить. В принципі, ось на цьому ми і закінчили готувати аджику. Спробуємо, якщо все буде добре, то взимку її на смак. Зараз в кінці відео спробую вам ще додатково вставити рецепт, по якому ми готували, але щоб ви розуміли, що тут кожний має приймати рішення, що він любить більше, гостріше, не гостріше. Це все залежить від того, скільки брати тих же гострих перців і так далі. Ми, мама в тому числі, передивилась за них неділю, напевно, там рец... відео в Ютубі там біля двадцяти. Після цього перечитала дуже багато рецептів, при цьому вибирала і вибрала оце, який їй здався самий буде що най... найвкусніший. Тому, в принципі, ось так. Рецепт ставлю. Дякую вам за перегляд. Пока. Ось так ми закутали і до завтра буде стояти. Всім ще раз дякую за перегляд. Гарного всім дня, настрою.